Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми вам покажемо відео про наші теплиці двоскатні. Двоскатні теплиці, вони дуже популярні, тому що двоскатна теплиця або теплиця домиком, яку ми називаємо часто, одна з головних переваг, наприклад, перед арковими, що ми маємо рівні стінки в теплиці і можемо використовувати всю площу теплиці під вирощування високорослих рослин. На даному відео це одна із нових наших конструкцій, це теплиця двоскатна. Вона має розмір 3 на 6. Тут іде подвійна ферма, тобто за рахунок цього ми значно збільшуємо несучу здібність. Вся конструкція зроблена з труби 30 на 30. Дуже потужний каркас. Коли ви поставите у себе таку теплицю, ви можете не переживати, що якісь снігові навантаження, вітрові навантаження можуть це пошкодити. Така теплиця може зашиватися полікарбонатами 4, 8, 10 мм. Краще всього, якщо таку теплицю брати, то краще відштовхнутися від 6 мм, тому що це саме будівельний матеріал. 4 мм – це більш рекламний. Тобто цей полікарбонат, коли створювався, його першочергова задача була це використовувати матеріал для рекламних щитів. Та для теплиць, щоб вона стояла довго та надійно, краще використовувати від 6 мм. Особливо на двохскатних конструкціях, де є рівні поверхні, тобто вони більш отримують вітрові навантаження, тобто у них більша парусність. Теплиця може ставитися на різні поверхні, тобто вона може ставитися як на ґрунт, для цього є ґрунтозацепи, так і на брус, тобто для цього є шурупи спеціально по дереву, так і можемо ставити на фундамент. Тобто різний варіант встановлення самої теплиці на різні площі поверхні. Тому ось така конструкція. Як бачите, конструкція досить легко збирається. Каркас, як конструктор Лего, тобто збирається один за другим елементом, і сам каркас можна зібрати за годину, а потім зашивати полікарбонатом. Берете тепличку, ставите там, де вам зручно, і далі в неї працюєте і отримуєте той врожай, який вам треба. Перед тим, як я з вами попрощаюсь, рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації, вона не дублюється з YouTube каналом, тому краще і там, і там дивитися, якщо ви цікавитесь цією темою. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу. І до нових зустрічей. Пока!